Всім привіт! Ви потрапили на мій канал, і сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. Новиночка на сьогодні – це колекція Дубайські цукерки. Я...
Знаю, що майже всі паперові блогери робили дубайські шоколадки.
Але я вирішила трошки змінити і зробила таке саме, тільки із цукерочками. Ось пакетики у вигляді коробочок. Всі однакові. У деяких пакетиках нам просто будуть попадатися цукерки, у деяких не тільки цукерки, але і гроші. Надіюсь, вам сподобається ця колекція. А тепер давайте вибирати пакетики на нашу розпаковку. До речі, сьогодні я буду вибирати всі пакетики по коментарю, який мені написали під минулим відео. Я десь тут його вставлю. Перша колекція – це гра в кальмара. У нас два пакетика. Дівчинка попросила ось такий. Гравець двісті двадцять два. Колекція Олаф. А новорічний пакетик. Вони всі тут новорічні, я навіть не знаю, який взяти. Давайте ось такий. Пушин з різнокольоровим волоссям. Сьогодні ми закінчуємо колекцію пластирів. Останній пакетик. Наша новиночка. Тут всі пакетики однакові, тому я візьму ось такий. Десь із серединки. Хом'як TikTok попросили обрати з фатою, таку наречену. Мої маркери, рожевий пакетик, рожевий ось такий, напевно. Та колекція Мемний Бетмен, наша минула новиночка. Червоний пакетик буде ось такий. Це всі пакетики на сьогоднішню розпаковочку. Буде цікаво. Почнемо з ось цього рожевого блокнотика. У нас залишилось тільки, виходить, одна колекція. Ось. Це пластирі. Зараз ми її закінчимо. Спочатку відклеюємо пакетик. У нас залишилось місце на третій сторіночці. І ось така наклеїчка нам сьогодні попалась, такий смішний котик. Ми його маємо приклеїти на останню сторіночку.
Ось. Зараз я вам покажу повністю всю колекцію з самого початку. Ой. Це перша сторіночка, тут у нас пакетики, а це вже самі наклеїчки. Ось, ось і ось. Гра в кальмара. Наклеєчка під номером два на першу сторіночку. Та-дам! Це ось такий номер гравця. Ось так ми маємо приклеїти. І сьогодні ми закінчили першу сторіночку. Така друга. Закриваємо старенький блокнотик. До речі, мене питали в коментарях, чи буде огляд на нього. Обов'язково буде, як тільки закінчимо. Переходимо до нашого нового. Так, я хочу відкрити колекцію Пушин для. Ось наш пакетик. Це Пушин єдиноріг. У нас котик для Насті. Та-дам! Ось такий пушин, він їсть спагетті.
До речі, всім, хто зараз їсть, смачного. Ой.
Такий. Для Насті це на першу сторіночку. Ось що у нас вийшло. І ще залишилось всього два котика. Далі у нас колекція Хом'як Тік-Ток, але я хочу відкрити Олаф. У нас Олаф залишився без волосся. <laughs> Наклеєчка під номером два на першу сторінку. Такий моднявий в такому костюмчику.
Приклеюємо його на місце. Ось що у нас вийшло. Так, я його дуже криво приклеїла. Цікаво, я це залишу чи виріжу? Так, ось так, більш рівніше хочу. Переходимо далі. Мої маркери. У минулому відео у нас випав маркер у кейс. Якщо ви, до речі, не бачили минулого відео, обов'язково подивіться. Відкриванькаємо. Ось такий рожевий маркер, це значить, що він також у кейс. І його номер це вісімдесят вісім. Далі я все ж таки повернуся до колекції хом'як в TikTok. В минулому відео у нас попався ось цей хом'ячок, який їсть. Сьогодні відкриємо ось цей пакетик. У нас наклеєчка під номером три, знову ж таки на першу сторіночку, хом'ячок з метеликами. До речі, я його намалювала самим першим. Залишилась ще одна колекція і відкриємо нашу новиночку. Мемний Бетмен. Давайте відразу ж подивимося на одяг. Така спідничка. Спочатку я приклею Бетмена. Він під номером вісім, до речі. Це на останню сторіночку. Сюди. Так, тепер спідничку.
Ой, мені здається, щось я дуже нерівно приклеїла. Давайте я ось так переклею. Та другий черевичок ось сюди. Ось такий моднявий Бетмен у нас вийшов. А далі переходимо до новиночки. Та-дам! А ось і вона. Я обрізала, зробила такі маленькі сторіночки. Вони у вигляді коробочки, в якій продаються ці цукерочки. А друга сторіночка,
Ми на неї будемо клеїти гроші, які нам будуть випадати.
до речі, гроші є не у всіх пакетиках, а тільки в трьох. А ще я зробила тут дуже цікаву відкривашку, вона ось так має, отак пакетик робить. Тому давайте пробувати. Клас! Спрацювало! Сьогодні у нас тільки цукерочка. Тут наклеєчки без номерів, тому будемо клеїти ось так по порядочку. Ось така цукерка. Я намагалася зробити такі візерунки, як зазвичай роблять на цих цукерочках, але мені подобається. Так, як її приклеїти? Давайте ось так. Ой-ой-ой. А на цьому в мене було все. Надіюсь, вам сподобалася сьогоднішня розпаковочка та наша новиночка. Я буду старатися випустити відео ще на цих вихідних. Тому да, всіх люблю, обняла і пока-пока. Пока-пока. П'ю.